Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тут люди часто спотикалися через вибоїни та каміння. Просили комунальників заасфальтувати, та ті не поспішали. Після втручання народного контролю прибудинкову територію по вулиці Ярослава Галана таки облаштували. На цій ділянці дороги зламався вже не один дитячий візочок, розповідала Катерина.
Проблема ось така, дивіться, як їдемо колясочкою, передні колеса ми вже поміняли. Оце ми так їдемо, оце наскакує на оце туди-сюди, колесо буксує і вже відкручується. А купили трьохколясну колясочку, таку ото літню, то тут її хоч перенос, або отак по цьому об'їжджає, тому що тут вона так не їде. Ми якби погарячилися, що трьохкольосну купили.
Тоді директор Соснівського СУБу обіцяв, що заїзд до будинку зроблять. Обіцянки своєї таки дотримав. Тепер людям тут зручно і їздити, і ходити.
Завдяки старанням жителів, завдяки народному контролю, все ж таки нам вдалося вирішити цю проблему і нам зробили асфальт.
Дуже гарно зроблено, а тут вже було, ноги можна було повикручувати. А зараз, слава Богу, дуже гарно зробили, спасибо.
Тут же як було, як зачіпаєшся і падаєш. А це ж ось, пожалуйста, новий же асфальт.
На протязі 2 тижнів роботи були виконані. Люди, звичайно, тепер дуже задоволені, особливо мами з колясками, інваліди, які в нас мешкають, відповідно, вже набагато зручніше. І оце асфальтне покриття вже відразу змінило зовнішній вигляд цього будинку. Вже приємно і зайти, і гостей привезти.
Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.